Всім доброго дня, вітаю вас. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. У нас сьогодні такий вітрюган ось піднявся. Зранку ще не було, а це під вечір взагалі. Щось воно таке знов южить. Вже один дощ дождалися, пішов мимо нас. Ще мо другий сьогодні. Побачимо, дочекаємося. Картопля вже посохла, хоч бери да вибирай. Піднімається бур'ян вже. А я йду, хочу кавун подивитися, можливо, який постиг, то вирву, подивлюся. Не знаю, зараз якийсь придивлюся. Вітер, звісно, не знаю, чи вам щось чутно, чи не чуть. Взяла відро, щоб легше нести, вдруг якийсь прийдеться нести. Так. Звісно, треба дивитися найбільший. Ага, тут оцей хвостик уже посох. Тепер слухаємо. Угу, нічого не чую. Ну що, беру оцього самого більшого, не знаю. Ніби рипить всередині. Отак я не розумію. А я так придавлюю, і він должен хрустнути. Він там хрустить трохи. Це кручу верчу, і не хочеться перевести його, і, напевно, хай ще залишиться. Піду на другий город. Там точно рипів. Так. Що робити? Брати його чи не брати? Ні, піду там. Там менший, не так буде шкода перевести. Вітер який гуляє по полю. Не взяла на цьому городі, зараз гляну на цьому другому, що тут з кавуном. Правда, один такий величенький, ну я його, мабуть, зараз і заберу. Соломи накидали. Гарбузи жовтіють. Ой, треба забрати, бо такі сусіди, що приходять і обривають ці уси, щоб, бува, не доводь Господь, на їхній город не переліз гарбуз. Вітер позадирав листя на динях. Ну, дині ще зелені, як полагаються. Оцей. А ну, зараз.
Не знаю, була, не була, рву. Щас і зважу, цікаво. Ого, я одною рукою не підніму. Щас положу в відро. Дивіться, який красунчик. У каністру. Ого! Щас зважу. Цікаво, скільки важить. Хоч би був червоний да смачний. Бо буде жо- шкода, що вирвала і перевела. Ага. Не так легко його й нести, важкий. Нічого, донесем. Головне, щоб був стиглий. Дали світло, поналивали воду, так вони бистренько. Так плавали тільки що. А це стали і дивляться. Купайтесь. Не хотять. Бояться мене, що підійшла. А, а. Каже, правильно. Хто боїться, хай не купається, я буду купатися. О, утекло. Притягла до хати, бо вітер. Так, хочу зважити ж, правда, з відром. шість дев'ятсот з лишнім. Ну, це з відром. Зараз виложу відро, зважу. Пусте відро шістсот сорок п'ять грам. Тож отакий кавунчик. шість дев'ятсот мінус цей десь шість кілограм з лишнім, десь шість триста. Може, трошки менше й буде кавун. Бо одною рукою важко піднімати, воно, бачили, віса стрибають. Ну, будемо говорити шість кілограм. Ось такий красунчик. Ну, це ще не дуже великий, там більші є. Ну, я великого дуже побоялася. Зараз зальємо холодною водою, бо він дуже гарячий, щоб він охолов. І потім будемо різати, дивитися, будемо надіятися, що він червоний і смачний. Ну що, пробуємо, який кавун. Рипить. Рожевий.
Ну, зерно, звісно, ще зеленкувате, ну, синуль. Ой, випало. Добрий?
Угу.
Солодкий?
Да.
М-м. Ну, воно зерно,
Куда?
бачите, якесь незріле. Навіть не набралося та те плюсле. Але добрий.
Запах добре кажу.
Домашній. Пахне.
Зато це насіння їсти можна.
Ну да. А, стигле, ось далі стигле зерно, чорне. Значить, можна рвати. Тож, такий кавунчик у нас вродив. Всім смачного. Ой, чуть не випав. Навіщо ти йому перебив? Так хотів він заспівати гарненько. Давай, заспівай мені. Давай. Ні, вже все. Всім доброго дня. Іду на город, взяла відро, хочу кукурудзи наламати, зварити. І скільки ходила, не було, а це знов появилася на моркві ота я гадость, ота павеліно, чи як вона там називається. Треба все обірвати, поки вона не зацвіла, да щоб не насіялася. Ось бачите, вже пускає знову си. От уже ж гадина. І не було довго, я кожного разу, коли проходжу, дивлюся, щоб не пропустити, да зірвати. І все ж таки, бачите, знов появилася. Бо як заплете, так тоді я їй ради не дам. Морква, бачите, горить. Нема дощу, горить. Зараз вирву це, пообриваю. Ось, плететься.
Щоб вона не розпространялася, треба її зрівати. Мені писали, де я зайшла в інтернеті, теж читала, що краще його позрівати, не давати йому зацвісти, щоб воно не насіялося. Хоча, де воно це само набралося, цікаво. Так, зараз оберу. Ось дивіться, надрала скільки. Зараз ще наламаю сюди кукурудзи, почищу, а потім це викину, щоб воно посохло, і потім спалю. Тому що бажано його спалити, щоб воно не розмножалося. Зараз наламаємо качанів. Поки сезон молодої кукурудзи, то треба не гаяти часу, щоб вона не постаріла. Хоча вона довго і не старіє. Ну, трохи зварю, бо вже Артем просить качанів варених. Раз зварили. Хоча, ви знаєте, вона для мене якби ще трошки постояла. Ну, дітям хочеться, нехай їдять. Тут вистачить, насадили чимало, то хватить. Ось дивіться, вже хтось моркву допомагає під'їдати. Чи миші? Навірно, миші, бо такі сліди, як миші, чи зуби. Дивіться, як гарно гризе. Угу. Ось чимало нагризло. Хм. От гадость мала. Так уже б усю доїдала, то таке, по пів моркви не з'їла. Треба полить. Якщо ввечері буде світло, треба притягти сюди шлангу і поставити, хай поливається морква, бо дуже сохне, бачите, тут щось, ну воно ж сорта різні, тут більше така гичка, тут трошки менше. Хотіла вирвати морквину, не вирву. Треба йти, щоб чимось підкопати. Ось. А паутин страшне. Понасновували пауки. Нагризли. Ось. Наче так з вершечку морквина. О, оцю може й вирву. Ось. Ага. Оп, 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 оп. О. А, понятно, чого я її вирвала, гляньте. Мишачі он зуби. Треба чи яду насипати. Глянь. Яка морквина. Бо таку вириваю, так перерівається стебло. Ну, зараз отут спробую. Угу, бачите, ні, не вирву. М-м, не рветься. Ото, що під'їдена, через що вона в мене й вирвалася.
Вариться кукурудза, пахне на весь двір. Ще хай трошки покипить, відсідемо і зальємо холодною водою. Постоїть і будемо смакувати. Які качани гарненькі. Це якийсь один поганий. Ну, вже виламала. Трошки можна буде щось погризти. Ой. Попробуємо, можливо, ці вже не такі молоді, як ті перші. Це ось якийсь новий сорт, бачите, біленька кукурудза. Тут більшість жовта і біле зернятка. Тут, наоборот, біла і де-не-де жовта зернинка. Ну, це якийсь новий сорт, таку ще ми ніколи не купували. Це в цьому році мені дали якийсь новий. Назву не пам'ятаю. Оці точно смачні, а це ще не знаю. Ну, теж голландський, я думаю, теж буде смачний. Так, хай вариться. Ще хай трошки покипить, бо недавно тільки почала кипіти. І будемо відсіджувати водичку. Це у нас красунчик зацвів, вже, правда, відцвітає. Соняшник десь узявся. Самосійний зійшов і цвіте. Вже он зернятко появляється. Ой, раніше, як тримали кролів, так садили весь город, обсаджували цими соняхами. І ось оце ходили, обривали, і кролі його дуже гарно їдять. Ну тільки це, бачите, якесь вже хворе листя, то таке воно чисте, повинно бути зелене. Вони так його гарно їдять. І тоді на осінь стояли самі струпаки, і якщо не випивали горобці, бо вони дуже люблять ласувати насінням, то тоді вже зрізали і вибивали насіння, сушили. А це вже не садимо, тому що горобці не дають їм дозріти цьому насінню. Випивають зразу. Гарненький цвіте, хай цвіте. Флокса тут також цвіте. Оце дуже гарний колір такий же ж, вона, бачите, набагато пізніше цвіте. Ну, он в'яне, в'яне, в'яне. Тут трошки щось така жвавіша стоїть, а та он опустила вуха. І гортензія ось ще цвіте. Ця вже відцвітається, вже, бачите, ось, наче хто підпалив. А тут ще декілька є красивих. Нехай цвіте. Хто це привів сюди своїх маляток? Хто шкоду буде робити мені в квітах, га?
Бігають. Ось уже потоптали мені чорнобривці. От уже ж обезяни малі. Вже ось розламали один кущик. От, обезяни малі. Тут уже згоріли квіти, нема. Тут також ось догорає, де ще топчуться курчата, куря, дивіться, як калачик цвіте. Гарненько. Поперла ось сюди. Куди повела їх? Кажи. Куди повела? Куди повела? Бігають. Мишенята наче. І котик спить ось в холодочку. Хто тут потягається? Ой, чого кашляєш? Хто потягається? Під гортензією вмостилася кицька моя. Да? О, Мурзик звідкись уже шурує, почув, що я забалакала до кицьки. Так треба ж прийти й собі, да, Мурзик? Ой, мої котята. Ой, мої котята. А де Муська? Щось я не бачу Мусі. Де? Де ділася ваша мамка? А цей вже під ноги бряхнувся, щоб чухала, вже не пустить пройти, поки не почухаю, да? Мурзіла, де Муся? Де Муся ділася? Чого я її не бачу? Десь спить в холодку, чи де вона? Ай, мазуни! Ай, мазуни! Хм, да? Одвернувся, бачиш? Одвернувся від тебе, Мурзик. О, ще он вигляда. Язиком мелькає. Що ти там умиваєшся? Що їв? Так ти спав, сонний он вийшов. Погоріли фіалки. Да, все, Мурзик. Пішла я. Пішла я в хату. Гуляйте. Пооблизував мені всі руки, рижий, треба ж рижого почухай. Каже, я ж встав для того, щоб ти мене почухала, да?
Так, ще немає Муськи, Черниша і ще одне трьохмасний. Я не знаю, де, як кого звати. Да, Мурка і Аська наче. А хто з них яка, не знаю. Артем назвав. Да? Мурзіло. Ой. Рижий спить на ходу. Не доспав. Думав, щоб не прозівати, треба бігенько вийти.